З 24 лютого життя кожного українця розділилося на до та після. Військові дії на території всієї країни, масова евакуація населення, гуманітарні місії. Все це не могло пройти повз уваги преси, тому до України прибувають сотні журналістів з різних країн, аби документувати, фільмувати та розповідати всьому світу про те, що відбувається наразі в нашій країні. Не став виключенням і Покровськ, який знаходиться на межі двох областей – Донецької та Дніпропетровської. Сьогодні до нашого міста завітала журналістка з Бельгії, аби на власні очі подивитися, як живуть тут звичайні люди.
It's since February the fourth time that I'm in Ukraine.
З 24 лютого це вже мій четвертий раз, коли я в Україні.
So I'm looking for very interesting stories now.
Власне, зараз я в пошуках занадто дуже цікавих історій, які найбільш всього будуть такі пронирливими та захоплюючими для читачів.
And we thought that Pokrovsk is very interesting because it's the last station before the front line. And as the government wants everybody to be evacuated, we thought it's a good place here to see if people want to be evacuated and how does it go.
І, власне, в Покровську це, оскільки це остання станція перед лінією фронту, яка ще працює, ми хочемо поспілкуватися з людьми, чи хочуть вони бути евакуйовані, який взагалі їх настрій.
That's why we come here.
Поспілкувалася пані Корі і зі своїми українськими колегами, журналістами телебачення КАПРІ, які з першого дня повномасштабного вторгнення тримають інформаційний фронт в регіоні. Зокрема, торкнулися найболючішого для мешканців нашої громади питання – консервації багатоквартирних будинків.
Наразі ж у Покровську вже надали також розпорядження, що будинки будуть консервувати. Будинки відключають від каналізації, від водопостачання, газу немає і тепла не буде.
Of municipality services like water, light, gas and so on.
When? When?
А коли?
До кінця вересня.
Till the end of September.
Після обміну думками журналісти вирушили у так званий рейд містом, аби на власні очі побачити, як та чим живе зараз Покровськ. Також пані Корі завітала до мешканців громади, житло яких потрапило під обстріл. Журналістка наголосила, що вона була в Україні під час подій на Майдані, неодноразово була на Донбасі і сьогодні не могла лишитися осторонь, адже зараз Україна та українці як ніколи потребують підтримки. Тому її місія розказати про те, що відбувається тут не тільки читачам своєї газети, а й усьому світу. Альона Соболенко, Ігор Чельдер, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюс.